Говоримо сьогодні про zkLink, а саме про активності, які є зараз актуальними в проєкті. Поїхали! Як ми всі знаємо, zkLink – це своєрідний мультичейн блокчейн, який побудований на технології ZK ролапів. Дуже крутим продуктом є zkLink Nexus, який був анонсований ще декілька тижнів тому. Це такий своєрідний Layer 3, побудований на zkLink. Якщо говорити простими словами, то zkLink – це блокчейн, який будує інфраструктуру для DEX, тобто децентралізованих бірж, а також для платформ для кредитування і NFT ринків. Отже, які ж зараз є активності на платформі zkLink, в Discord zkLink, загалом в проєкті? Перше – це амбасадорська програма. Якщо ви є контент-креатором, якщо ви є контриб'ютором, активним учасником Discord і маєте вже якийсь певний досвід амбасадорських програм, то ви можете спокійно брати участь в амбасадорській програмі zkLink. Що ж вам для цього потрібно робити? Перше – це бути активними в Discord проекту, в чатах допомагати, створювати контент, бути активним не тільки в Discord, але і користуватися продуктами zkLink. Тоді ви заповнюєте Google форму, де заповнюєте всі дані необхідні, прикріпляєте своє резюме зі своїми роботами, і вашу заявку будуть розглядати. Якщо вас відберуть, то вас буде повідомлено про те, що вам присвоюється роль zkLink Піонер. Які ще є активності? Це дуже круті тепер були інтеграції з різними дуже відомими проектами. Наразі це проекти zkSync, також Scroll. Зараз будуть активності із Лінеєю і полігоном ZKVM. Це дуже круті відомі продукти. Ви можете задіяти свої гаманці, особливо це актуально для любителів ретро-дропів. Ви можете взаємодіяти з zkLink Nexus і zkSync, тобто переводити кошти з zkSync на zkLink Nexus, зі Scroll на zkLink Nexus і цим самим заробляти очки лояльності на Galxe. А також є дуже актуальною активністю, це по вівторках проводяться квізи, за які ви також можете отримати очки лояльності на Galxe. Це дуже крута можливість, якою потрібно користуватися для того, щоб саме вас обрали амбасадором проекту zkLink. Отже, всім дякую за перегляд. Беріть участь в проєкті zkLink, у всіх активностях, в амбасадорській програмі, користуйтеся всіма інтеграціями проекту zkLink, і я думаю, що у цього проекту дійсно велике майбутнє.